Привіт усім творчопланетянам! І вмощуйтесь якнайзручніше у нашому вимірі. Гей, напевне, вас цікавить, хто ми і звідки, навіщо нам те, що ми робимо. Ну що ж, час відкрити цю страшенну вже не таємницю. Поїхали! Отже, ми активна молодь, і ми знаємо, що це не просто слова. Таких, як ми, багато, і ми створюємо майбутнє цілого світу. Ха, чому так глобально? Часом кажуть, все починається з тебе. І ми впевнені, що це так і є. У нашому місті активна молодь створює ну дуже багато всього. І це завжди приносить лише позитив і користь. Літературні вечори, освітні тренінги чи просто тематичні вечірки, фестивалі, конкурси, благодійні акції. Це не просто розважальні заходи. Вони дозволяють людям відчути себе саме людьми, життєрадісними, енергійними, активними. Основна причина, чому ми це робимо, щоб дарувати іншим такі відчуття, залучати людей бути небайдужими і змінювати своє місто та життя. І, до речі, тільки на краще. Розфарбувати сірі будні і наблизитись до того, до чого більшість нас так прагне – жити добре, як за кордоном. А хто сказав, що треба зразу тікати туди, за кордон? Зовсім ні. Запевняємо, все починається з тебе. Ми завжди раді бачити нових людей, навіть якщо активна діяльність не твоє. Приходь на наші заходи, підписуйся на наші соціальні мережі, де ми публікуємо дійсно корисну і цікаву інформацію. І апгрейд свій світогляд, знання і своє життя. З вами був молодіжний рух «Vymir». Разом крізь кордони.